Вітаю вас, шановні колеги. Ми продовжуємо наш дистанційний курс з мотиваційного менеджменту в школі. Сьогоднішні відеороздуми «Мотивація учнів до навчання. Практичні аспекти» буде умовно, будемо умовно називати скорочено М М М «Мотивація, мрія, можливості». До мотивації додамо самомотивація. Так от, Інна Доміна, навіть супер ідеальна освітня система з інноваційними програмами, чим завгодно, суперобладнанням не спрацює, якщо не врахує ключовий елемент мотивації учнів та навчання. От, на жаль, ми часто е, цей ключовий е, елемент забуваємо чи чомусь думаємо, що е, може бути автоматично. Так? Е, непрочитані книжки так і залишаються, навіть якщо вони стоять ще з радянських часів на поличках ваших шаф, але не було мотивації, не було часу, не було ще чогось для того, щоб ви мали можливість, точніше, можливість у вас є, бажання їх прочитати. Я хочу, перш за все, ну, щоразу ми говоримо про якісь моделі мотивації. Ще з однією моделлю мотивації сьогодні вас познайомити. Англійською мовою вона називається АРКС. Якщо українською перекласти ці чотири ключових елементи, перш за все, увага. Треба залучати вашу аудиторію, задіювати як і мимовільну увагу, так і довільну увагу. Якщо немає уваги, зрозуміло, що якщо просто відсиджують, якщо е, ми б могли якесь візуалізувати, зробити от таке теледиво, е, у вашому класі той учень, який вимкнув себе. Ну, учні звикли, якщо йому не подобається якась там чи телепередача, він вимикає пульт управління, чи не подобається якийсь сайт, він просто перемикає вчителя, він вимкнути не може. Хоча, на жаль, я знаю випадки, коли і вчителя вимикає. Але в абсолютній більшості випадків він вимикає себе. Так от, якщо б було таке теледиво, що як тільки він себе вимкнув, він фізично зникав з аудиторії. Я, якщо б це було можливим, на жаль, змушений констатувати, що Багато уроків е, ну, абсолютно порожніх класах відбувалося. Або там два-три учні опинилися, а тридцять учнів фізично зникли, бо вони вимкнули свою увагу, вони просто тупо відсиджують, чекають, поки пролунає дзвінок, і на цьому їхня участь обмежується. Далі, ще один фактор мотивації – актуальність. Той матеріал, який розглядається в класі, і спосіб подачі цього матеріалу має бути актуальним, близьким до учнів, які в цьому класі знаходяться. Вони повинні розуміти, для чого це там і таке інше. Ще один елемент мотивації – впевненість. Якщо е, учні розуміють навчальні цілі, якщо вони розуміють, що вони цілком реально можуть їх досягнути крок за кроком, то є впевненість, а впевненість породжує бажання. І четвертий елемент цієї моделі мотивації – задоволеність. Ну, від того, що я чомусь навчився на уроці, класно, в мене ось це відчуття виникає або не виникає. Так от, на перетині уваги, актуальності, впевненості і задоволення виникає мотивація ось оце посередині. Дуже проста модель, але вона багато в чому концентрує ті фактори мотивації, про які ми говорили і раніше. І от вона створює те, що ми називаємо вмотивованістю, стан, який характеризується ясністю, зосередженістю і безмежною енергією, коли тебе просто, ну, пренесе. Ти хочеш щось досягнути, реалізувати і таке інше, і таке інше. Це твоя суперсила. Ти відчуваєш себе суперменом. Я можу, я хочу. Ну, розуміючи, що відчути себе суперменом наші учні, особливо старшокласники, можуть тоді, коли ми їх будемо орієнтувати на успіх, ну і принаймні дамо можливість їм зрозуміти основи мотивації, самомотивації, зрозуміти ті прийоми, які можуть зрозуміти не методом лише чарівного пенделя, хоча іноді він спрацьовує в мотиваційній сфері, а е, мотивація народжується в свободі, і мотивація народжується в діалозі, в діалозі з вчителем, в тому числі про зміст освіти, про те, як вчитель може подати реальну індивідуальну педагогічну підтримку тому чи іншому учневі. Ось цей діалог з приводу мотивації, він теж має йти. Бо ще Сааді е, зазначав, що учень, який навчається без бажання, це птах без крил. Тому давайте їх окрилювати, в тому числі і шляхом діалогу, бо, зрештою, самомотивація понад усе.
Самомотивація – це здатність спонукати себе, проявляти ініціативу, діяти з метою досягнення тих чи інших цілей, виконувати ті чи інші завдання. Це той внутрішній потяг досягнути мети. Звісно, вона вимагає, щоб учень вірив в себе, залишався натхненним, міг е, долати ті чи інші перешкоди, невдачі. Ну, звісно, самомотивація – це безпрограшний підхід, якщо вона є. Три кроки для того, щоб підвищити здатність учнів до самомотивації. Перше – підвищити обізнаність учнів щодо самомотивації, ролі, наскільки вона може бути корисним і таке. Друге – поділитися стратегіями, практичними інструментами самомотивації. Ну, ніхто ж їх не вчив. Скоріш за все, й вдома не вчили, тому давайте ці стратегії, прийоми, інструменти віднаходити і говорити, що ось оце може тобі допомогти. І третє – всіляко заохочувати учнів приймати, розвивати стратегії самомотивації. Тобто є обізнаність, поділилися стратегіями і заохочуємо їх використовувати ці стратегії самомотивації. Наталя Пастушенко, наша львівська колега, написала ось таку історію. Йду вулицею, обганяють два підлітки. Один підліток іншому каже: треба захотіти вчитися, розумієш? Захотіти. Якщо ти захочеш вчитися, то ти будеш вчитися. Треба захотіти самому, тоді ти зможеш. Зрозумів? От класно, якщо є такий товариш, який може таким чином тебе мотивувати. Чоловік Наталії Роман Пастушенко, цитую, «Панацею бачить в широкому застосуванні ігрових методів, щоб дітям було цікаво. При цьому часто забувають, що зовнішня мотивація не стійка. А ігрові методи – це теж зовнішня мотивація. Якщо до дванадцяти років у дитини не сформується самомотивація, вона не усвідомлюватиме, що навчання потребує самопримусу, сили волі. А коли дитина каже, маєш захотіти вчитися, то далі навчання перестане бути продуктивним. Замість систематичної діяльності стане епізодами, бавленням, коли учні говоритимуть на уроці було не так нудно, як завжди. Але якщо він самомотивований, то ці танці з бубнами не завжди допоможуть. Крейс Лорден про самомотивацію як я плюс. Я і я ще можу щось, якийсь плюс додати до того образу, я концепції і таке інше. Так от, для того, щоб визначити масштабну мету, уявіть собі, що буде робити я плюс. От я, коли опаную, наприклад, іноземну мову, Визначте, які навички має я плюс. Спілкування там і таке інше. Подумайте, як розвинути навички, потрібні для я плюс. Вдосконалюйте навички я плюс у безперервному навчанні. Ну і відстежуйте свій прогрес до того образу я плюс. От давайте спонукати, щоб оцей плюс вони бачили і робили ось ці прості кроки. Іноді є дуже прості прийоми самомотивації, з якими треба учням поділитися. От Тім Мерфі розповідає історію із свого студентського життя про свою однокурсницю Мері, яка була його подругою в коледжі. Так от, що він говорить, попри те, що Мері забагато не навчалась, не перенапружувалась, вона завжди отримувала хороші оцінки. Це було для мене загадкою. Мені було цікаво, як їй це вдається. Я почав спостерігати за нею уважніше. Деякі уроки були нецікавими, але все одно хотіла вчитися, отримувала хороші оцінки. Тому секрет Мері, вона вдавала, а потім і сама вірила в це, що те, що розповідають професори, було надзвичайно цікаво. І з захопленням нам розповідала про це. От почніть вдавати, що вам цікаво, прикидатися, що вам цікаво, і вам зрештою стане цікаво. Те пророцтво, яке саме збувається. Іноді ось так вдайте, вдавайте, що вам цікава математика чи біологія, чи ще щось, а потім зрештою виявиться, що так і є. Бо процес задіювання тебе в вивчення того чи іншого предмету, зрештою, породжує цікавість. <clears throat> Вмотивованість не те, з чим люди народжуються. Вмотивованість не є постійним станом. Навіть високопродуктивних бувають провалля, буває застій і таке інше. І мотивація може зростати чи слабшати, то тоді, коли слабшати, вдавай, що тобі цікаво. Джеймс Клір вважає, що мотивація часто є результатом дії, а не причиною. Тобто дія, участь, підніми дупу, щось роби. От давайте внушати це учням, і з'явиться мотивація. Цьому допомагають і базові навички, дуже прості, наприклад, прокидатися в один і той самий час. Джеймс Клір на підтвердження цих слів проводить такий приклад. Сказати, що ви підете вранці на пробіжку, Це одне. А сказати, що ви на пробіжку підете завтра о шостій ранку по стежці на такій-то вулиці чи в такому-то парку, це зовсім інше. Коли ви чітко визначаєте час пробіжки, заводите будильник, визначаєте, де ви будете, якщо ще з ким будете бігати, це багато чого додасть. Тому що, ну, наприклад, ми всі чудово знаємо, що фіззарядка вранці має там десятки переваг для нашого здоров'я, для всього іншого. Але вона має один єдиний недолік. Її треба робити. І оцей недолік часто перекреслює всі переваги. То якщо буде звичка її робити о такій-то годині, коли я прокинувся, завів будильник, скоріш за все, ми її все ж таки будемо робити. Тобто успіх є продуктом щоденних звичок, а не якоїсь колосальної трансформації, яка відбулася раз в житті, чи дана нам при народженні, і таке інше, і таке інше. Ну, найкраща мотивація, коли звичка стає частиною нашої натури. І завдяки звичкам, орієнтованим на результат, ми досягаємо того, чого планували досягнути. Чи звичка на нашу ідентичність, то тоді ми зосереджуємось на тому, ким ми хочемо стати. Звісно, успіх є головним джерелом мотивації. Треба пройти ось оцей шлях. Я не буду, я не зможу, а далі я хочу, я знаю як, я постараюся, я зможу, я це зроблю, вау, я зробив, це ж так класно, а іноді виявляється, що це і не настільки важко, як ми собі уявляли. В книзі, яку всі знають, «Пігмаліон» Бернарда Шоу, є ефект досягнення мети, коли до квіткарки почали ставитись як леді. Зрештою, вона стала леді і навчилася говорити як леді. Гете, цитую, «Якщо ви ставитесь до особи, зважаючи на те, ким вона є тепер, то це зробить її тільки гіршою». От якби ставився професор Хіггінс до неї як до квіткарки. Якщо ви ставитесь до неї так, неначе вона вже реалізувала свій потенціал, ви зробите її такою, якою вона повинна стати. Ну, професор Хіггінс це знав і ставився до квіткарки як до леді, і вона, зрештою, нею стала. Вуді Аллен, вісімдесят відсотків успіху – це вміння зрушити з місця. Ось почни щось робити і все вийде. Зрозуміло, що на мотивацію впливає загальна атмосфера в школі, впливає сама система організації нашої шкільної освіти і демотивує відсутність свободи вибору власної освіти, коли ми намагаємося впихати невпіхуємо І не задумуємося, ми вже про це говорили, над простим питанням, нащо його пхати, якщо воно не лізе. Ми звикли, що дорослі краще знають, ми звикли заподіювати добро, ми звикли, що ми знаємо краще, що їм треба, ніж вони самі. В час не помічаємо, що живемо в епоху, коли яйця вчать курку, а партія вже давно нікого не веде. І оті мамки-укладачки освітніх програм діють за принципом єврейського анекдоту «мама прожила своє життя, проживе й твоє», намагаючись впихнути те, що вже давно є абсолютно неактуальним. А потім дивуємося, куди ж зникають чомучки. Я в шостому класі, можна я ось отак тягнув руку, але коли мені сказали кілька разів «я остання літера в алфавіті», сиди, мені треба іншим оцінки поставити, зрозуміло, що в сьомому я вже чомучкою не був. І ця природня допитливість часто гаситься, коли е, учні не отримують відповіді на ті запитання, які вони не ставлять, а ми їм впихаємо відповіді на запитання, які вони не ставили, які їм абсолютно не цікаві. Єфремов: людина ніколи не втомлюється, якщо їй щось цікаво або конче потрібно. Це теж треба мати на увазі, як і мати на увазі те, що дисципліна і самодисципліна приведе туди, куди мотивація не зможе привести. Двигун освітніх реформ не запрацює на повну потужність, якщо вчитель буде залишається гвинтиком, якщо будуть демотиватори для вчителя, зокрема бюрократичні вимоги чи нереалістичні очікування з боку батьків. Тому тут має починати мотивацію учнів з мотивації вчителя. Юрген Шмідт-Хубер, він батько штучного інтелекту, от зараз хвиля інтересу до штучного інтелекту у нас виникла, сказав таку фразу: найцікавішими людьми є ті, хто дивакуватий, але послідовний, з багатьма обличчями, але з цілісною системою цінностей. От добре, щоб вчителі були такі, дещо дивакуватими, з багатьма обличчями, але людьми з цінності. Я е, колись познайомився з вчителем в Westside High School в місті Омаха, який мав колекцію краваток. У нього їх було більше сотні, і йому всі знали його хобі і дарували ці краватки. Так от щодня він приходив на урок в іншій краватці. Приводом для цього могло бути чи якесь свято, яке тоді відзначали, чи якась проблема, яку вони хочуть вивчати на уроці. Тоді він приходив в краватці з формулою там, чи ще з чимось. От, от, от він знайшов фішку, як бути цікавим для учнів. Ключовою, власне кажучи, ідеєю НУШ мала бути створила ідея, що треба створити школу, в якій би учням було цікаво вчитися.
Шкода, що я читаю такі коментарі, як е, е, в Катерини Каменюк, але, на мою думку, створили школу, в якій не лише учні не хочуть вчитися, а й вчителі не мають особливого бажання працювати, і це дуже сумно. На завершення я вам хочу запропонувати кілька практичних інструментів, які ви можете використати, працюючи над мотивацією. От, наприклад, наші західні колеги використовують дуже простий прийом, про який ми всі знаємо, для того, щоб актуалізувати оті приховані ресурси. Візьміть якесь речення, початок, ну, наприклад, жити свідомо для мене означає три крапки. Чи таке речення, якщо я краще усвідомлю свої пріоритети в навчанні, тоді три крапки. І треба е, попросити учнів, щоб вони зробили там від шести до десяти завершень. Якщо я пріоритети розставлю, то тоді я краще зможу себе організувати. Ну і далі від шести до десяти от таких прийомів. Дуже просто, але це працює. Чи е, попробуйте в себе в колективі от таку рольову гру, яка називається «Золота рибка». Всі знають цю історію. Так от, створіть команду «Дід». І хай команда вчителів подумає, за яких умов рибка житиме у вас в акваріумі і виконуватиме бажання. Команда баба, за яких умов дід зможе вмовити рибку жити в акваріумі, виконувати ваші бажання. І команда рибка, за яких умов рибка зможе погодитись жити в акваріумі і виконувати всі бажання діда і баби. Ну, команда рибка – це треба уявити себе учнями, які от в цьому шкільному акваріумі. Можуть бути дуже цікаві ідеї і дуже цікаві. Ще, ще одне практичне завдання – учень моєї мрії. Пофантазуйте, добре вмотивований учень це, погано вмотивований учень це. А потім проаналізуйте, що входить в параметри і як це все підсилити. Дякую за увагу, до зустрічі!